Повідомлення Генштабу ЗСУ про звільнення Кармазинівки, М'ясожарівки та Невського в Луганській області та Новосадового Донецької області дуже позитивно завершили вчорашній день. Але важливий не лише факт звільнення, а й напрям просування ЗСУ. По суті, незважаючи на серйозну концентрацію сил і засобів російсько-окупаційних військ у районі Сватового, в тому числі із числа гальмівного фаршу у вигляді чмобіків, зупинити просування ЗСУ вони не можуть. Більше того, ЗСУ набагато раніше взяли під свій вогневий контроль кілька локацій траси Р-66, створивши серйозні проблеми для пересування нею транспорту окупантів. Тепер ми можемо говорити, що найближчим часом ця артерія буде перерізана фізично. А коли це станеться, почнеться відлік для російського угруповання, як у Сватовому, так і на південь. А тому повідомлення Генштабу ЗСУ – це більше, ніж просто звітність про звільнення низки населених пунктів. Це, по суті, анонс. Підтримуємо україномовний контент. А хто не підтримує, ЗаPorebrik.